Слава Україні! В ефірі щотижневий випуск програми військо телерадіостудії Міністерства оборони України БРИЗ. В Україні створить Міністерство об'єднання українців з метою посилення політики щодо українців, які живуть за кордоном. Про це заявив президент Володимир Зеленський, представляючи план внутрішньої стійкості України у Верховній Раді. За словами глави держави Україні потрібне інституційне посилення політики щодо українців за кордоном. Ми маємо створити спеціальний орган центральної виконавчої влади Міністерство об'єднання українців, яке буде займатися справами глобальної багатомільйонної української спільноти, не поміж інших справ, а цілоспрямована. І до кінця року представимо на затвердження кандидатуру міністра. Президент переконаний, що Україна потребує перезапуску дипломатичної служби. Він сказав, що зміни відбудуться у цьому аспекті до кінця року. Укроборонпром успішно розвиває будівництво протикорабельних ракет Р 360 Нептун, що ефективно уражають флот окупантів. Про це розповів міністр оборони Рустем Уміру під час зустрічі з українськими виробниками ракетного озброєння. Наразі успішно масштабовано серійне виробництво цих ракет з удосконаленням для ураження цілей на більших відстанях. Також розробляється нові ракети дрони зокрема паляниця, яка є прикладом успішної співпраці держави та приватного сектору, зазначив Уміров. Програма з ракетобудування проводиться за участю іноземних партнерів та меценатів. Нова фінансова допомога від Данії на суму 130 мільйонів євро сприятиме розвитку виробництва українських ракет і дронів. Про це президент України Володимир Зеленський повідомив за результатами зустрічі з прем'єр-міністркою Данії Мете Фредеріксен, яка приїхала в Україну з візитом. Мете Фредеріксен заявила, що Україна має перемогти в цій війні, тому Данія надавала й надаватиме допомогу, підтримуватиме оборону промисловість. Вона також додала, що результат цієї війни визначатиме майбутнє не лише України, а й Європи. Ми вже бачимо, на що здатна ваша оборонна промисловість. Ми зрозуміємо, що ці інвестиції приводять до реальної впливу на полі бою, і наша підтримка надовго. І до життя міста. Минулий тиждень розпочався не з хороших новин. Російські окупанти 18 листопада атакували Одесу балістичною ракетою Іскандер М, яку збила ППО. Внаслідок удару загинуло 10 людей, серед яких сім поліцейських. Відомо про 55 постраждалих. Серед поранених чотири дитини віком 7, 10 та двоє 11 років. У результаті атаки пошкоджені три багатоквартирні будинки будівлю університету, дві адмінбудівлі. Влучання у житловий квартал, внаслідок чого спалахнула пожежа. Горіли декілька десятків автівок. Існувала загроза розповсюдження вогню на житлові будинки. Рятувальники та добровольці ліквідували пожежу на загальній площі 500 квадратних метрів, розповіли у ДСНС. Далі в нашій програмі розповідь про чоловіка з Івано-Франківщини, який, попри отримані поранення, повернувся у військо, щоб передавати власний досвід молоді. Це основний принцип, за яким у нас є шанс виграти цю війну. Якщо ми всі будемо робити максимум, всі будемо діяти професіонально. Цього принципу старший інструктор інструкторської групи бойової підготовки Юрко дотримується з першого дня перебування у Збройних силах України. До лав захисників військовослужбовець разом з друзями став одразу на початку повномасштабного вторгнення, яке Юрко зустрів на Івано-Франківщині. Ну і ми в той же день зібрались, в мене вже там частково був зібраний рюкзак, бо я очікував. Такого сценарію і пішли в франківське ТРО, де ми просто нічого не робили два дні. А війна неслась. Хотілось приймати якому якусь участь в обороні держави і поїхали в Одесу. На Одещині він виконував певну роботу на блокпостах, працював у групах швидкого реагування. А коли почалася формуватися нова бригада, долучився до її складу. У війську Юрко не служив ніколи, але думки не брати участі у захисті країни не виникало. Були ж сумніви з вибору підрозділу, але не було сумнівів стосовно того, що робити далі, як і у всіх моїх там близьких друзів побратимів, які надалі зі мною служать. Я старався учитись на бойового медика, бо у мене була ветеринарна освіта. Пізніше ми стали штурмовим підрозділом, і я вже там перейшов на посаду командира відділення. У складі підрозділу Юрко виконував завдання з оборони прикордоння на Одещині та визначені бойові завдання на узбережжі. Проте хлопці прагнули не лише обороняти, але й звільняти рідну землю. Вересні перейшли в перший батальйон нашої бригади. Нас сформували підрозділ штурмовий. Тут у нас стояла задача саме просунутися там по ворожій території. Після цього нашого першого штурму власне почався відступ росіян з правобережжя Херсонщини. Емоції, які накрили хлопців у щойно звільненому Херсоні, Юркові не довелося відчути більше ніколи, принаймні поки що. Напевно, один з найкращих днів в моєму житті в плані емоційному це коли ми зайшли у звільнений Херсон. Це було дуже несподівано для нас, міськими прапорами всі плачуть і нас обнімають, і цілують, і ми всі теж плачемо. Ну, загалом відношення місцевого населення було максимально позитивне як до, не знаю, до своєї сім'ї, як до рідних собі людей. А роботи попереду було чимало і роботи важкої. Ми виконували задачі з оборони правого берега Дніпра навесні 23 го року. Знов забрали для формування штурмового підрозділу для штурмових дій, але вже на лівобережжі Херсонщини. Виконання завдань на цих територіях ускладнювала важка логістика. Окрім того, змінився кардинально характер бойових дій, зокрема кількість і якість засобів ураження, які використовував ворог. Це важко психологічно, це то, до чого людина в звичайних умовах не готова. Човен максимально вразливий, бо він дуже легко виявляється. А в нас ще було багато пересадок. У Нас було три різних човна за етап переходження з правого берега на лівий під постійну аеророзвідкою. Ворога, і тоді вже з'явилися в півіхі. Тоді була куча мін на воді. Це вже дуже небезпечний шлях, просто щоб потрапити до власне до виконання бойового завдання. Там на лівому березі ми закріпились на одній ділянці і тримались на оцій цьому невеличкому шматку землі. Це досить успішно. Така операція на зазначеній ділянці підрозділом виконувалася перша. Вона тривала декілька днів, ну в цьому її масштабі, в великому, коли була залучена там, е певна кількість піхоти, що вона вся могла закріпитися. Після того там ще довго заходили. Наслідки виконання цього завдання Юрко долав у госпіталі та за допомогою подальшої реабілітації близько місяця. Далі виконання ще низки бойових завдань і нова посада, інструктор. Ми викладаємо тактику, вогневу підготовку, тактичну медицину, десантні операції, що стосуються з використанням автомобіля, човна. Це власне є специфіка нашої бригади, топографія, інженерна підготовка. Кожен інструктор у нас може підготувати повністю бійця. Якщо ми готуємо новобранців, то ми стараємося подати якраз ці всі дисципліни, щоб це було в комплексі. Якщо ми тренуємо якісь групи під конкретні задачі, там на для операцій на островах це вже інші навчання. Ми проводимо там, допустимо, ті самі навчання на човнах, нічний час з бойовими стрільбами. Люди до бригади приходять з різними переконаннями і поглядами, каже Юрко. Хтось зі страхами і побоюваннями, проте, зіткнувшись з реальним станом речей, новобранці часто змінюють свою думку. Вони бояться не смерті, не служби в армії, не, не... Вони бояться просто невідомості, вони не знають, що їх чекає. І їхній мозок сам домальовує їм, що скоріш за все, мене уб'ють на третій день. Видадуть піксель і все, ляжу там десь коротше, в тому пікселі в полі. Хоча умови для потенційних захисників кращі, ніж для діючих військовослужбовців, ти можеш вже не користуючись ТЦК, там, звернутися в підрозділ, вибрати собі посаду. У нас в армії немає можливості обрати собі посаду, а в цивільних людей є можливість обрати собі посаду. Варіантів безліч, головне долучатися і бути корисним. Навіть після поранення хочу приносити якомога більше користі для перемоги, каже Юрко, і це одна з найсильніших його мотивацій. Що розумієш, я роблю свою роботу добре і намагаюся максимально передати знання цим всім хлопцям. Ну то вони всі будуть потім виконувати свої бойові завдання там на 100% І я буду розуміти, що я не дарма це робив. Отак мотивує грію душу. Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в Ютуб та на сторінці у соцмережі Фейсбук. Українське військо береже вас, тож не забувайте донатити та вірити у Збройні Сили України.